Ось особистий приклад, як керівники завалюють задачі, які самі ставлять. Вчора кажу помічниці: зроби цьому клієнту рахунок, це пріоритетно. За півгодини отримую від клієнта повідомлення: ну йде рахунок. Питаю у помічниці, та каже: зараз зроблю. Кажу: так я ж сказав, що це пріоритетно. Вона каже: так я й поставила в пріоритет. Зараз дороблю ту задачу, яку почала, і зроблю те, що ти просив. Що не так? І це ключова проблема, яку більшість керівників взагалі не розуміє, або, як я, наприклад, забуваю, що люди не чують те, що я їм говорю, вони чують те, що самі хочуть почути. Бо для мене пріоритетно дорівнює терміново, а для помічниці пріоритетно це означає, зараз я дороблю те, що почала, і за півгодини зроблю. Розумієте? І саме через це завалюється величезна кількість задач, не через те, що хтось тупий, а через те, що керівник забув, як правильно ставити задачі. Тому найкраще рішення самому піти і перечитати відповідний модуль в системі прогнозованих продаж.